Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, задумуючись над терміном православ'я, знаходимо відповідь: Православ'я – це релігія краси і свободи, релігія любові і світла. Православ'я відкриває неосяжний простір для духовної творчості, для внутрішнього самовиховання, а головне для зустрічі з Богом. У православ'ї знаходиться місце і для вченого, і для митця. А також для багатого, і для бідного, для обдарованого і для позбавленого великих талантів, і для освіченого, і для неписьменного, як бачимо, православії у своїй кресі багатогранне. В останній день вересня православна церква звершує пам'ять святих мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії, які уславили себе подвигом мучеництва за Христа. В усі часи батьки християни намагались виховувати в своїх дітях найважливіші християнські чесноти. Одна благочестива вдова на ім'я Софія, яка жила у Римі на початку ІІ століття, вирішила назвати на честь цих чеснот своїх доньок, старшу. Вірою, середню надією, а наймолодшою любов'ю. У той час римський імператор Траян Адріан, впорядковуючи імперію, намагався знищувати усе, що за його думкою могло їй нашкодити. Тож і перший християн він жорстоко переслідував. Під час таких гонінь і потрапили на суд до правителя троє дівчаток. Молодший з них любові було усього сім років: середній надії десять, а старшій вірі дванадцять. Їх жорстоко катували на очах у матері, сподіваючись на те, що вона буде мовляти дітей принести язичку. Чіську жертву, але матір Софія з останніх духовних сил підтримувала дочок та просила їх зберегти вірність Христу. Після мученицької смерті дівчат Софії дозволили поховати їхні тіла і, залишившись на могилі дітей, молячись Богові, мати сама на третій день віддала в руки Господу свою душу, розділивши з дітьми подвиг та ставши мученицею своїм материнським серцем. Нині ми прославляючи подвиг мучениць. Сердечно просимо заступництва у святих святі, Віро, надії, любові та Софії, Моліть Бога за нас. І з ним Ангела сьогодні православний календар сердечно вітає усіх жінок, які мають чудові імена, віра, надежда, любов та Софія. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Возлюблені у Христі Святитель Іоанн Златоуст повчає нас: істинно любить тебе той. Хто таємно молиться за тебе Богові? Молімось і ми і щирістю за рідних та близьких.